Доброго дня! Мене звуть Юлія Головата, я психолог Центру раннього розвитку ВБО «Даун Синдром». І сьогодні я хотіла б поговорити з вами про таку важливу тему, як прив'язаність. Прив'язаність між дорослим і дитиною. Це питання стало очевидним ще під час Другої світової війни, коли відбулося таке явище. У Лондоні відбувалися бомбардування, і діти змушені були з батьками разом ховатися в бомбосховищах і часом проводити там більшу частину доби. І, звісно, це позначалося і на їхній активності, і на недостаток кисню, і взагалі в цілому недостаток харчування. І було прийнято рішення вивести дітей десь подалі, в глибинку, в села, де вони могли б бути в безпеці, де вони могли б гратися на чистому повітрі. І з ними вирушали лікарі, педагоги, вихователі, психологи, але їхні батьки залишалися у столиці для того, щоб працювати для фронту. І ось тоді психологи помітили дивне, а саме діти, які у Лондоні були хоч і блідими, і виснаженими, але в цілому активними, жвавими, бадьорими, веселими, тут у селі вони стали навпаки дуже пасивними, невеселими. Дехто з найменших діток перестав проситися до туалету, хтось перестав розмовляти. І вчені зацікавилися цим питанням, почали розглядати його різнобічно і з'ясували, що діти, хай би в небезпеці в цілому, да, але вони, перебуваючи з батьками, почуваються краще, ніж в небезпечній ситуації, але без своїх близьких дорослих. І, власне, тему прив'язаності досконально вивчав Джон Боулбі, психолог відомий. Що ж таке прив'язаність? Прив'язаність – це особливі, емоційно близькі, інтимні стосунки між новонародженою дитиною і найближчим дорослим. Зазвичай це мама, да? Ми будемо говорити в цьому відео про маму. І на боці цієї прив'язаності стоїть вся наша біологія навіть, тому що Дитина в нашій реальності народжується абсолютно безпомічною. Це пов'язано із тим, що ми перейшли колись, наші предки перейшли до прямоходіння, і жіночий таз звузився, і водночас дитячий мозок збільшився в розмірах. І для того, щоб дитина могла народитися, вона народжується дещо недосконалою, да, такою, що вижити без догляду не зможе ні за яких обставин фактично. Але для того, щоб дитина вижила, біологія стає на допомогу. У мами забезпечується гормонами певне ставлення до дитини, а дитина навіть перші хвилини життя вже шукає поглядом дорослого, маму, і може навіть самостійно добратися до грудей, да, до джерела виживання, до харчування. Але якщо говорити про психологічну прив'язаність, то з точки зору розвитку дитина зацікавлена в прив'язаності значно більше, ніж дорослий. Ну, просте є цьому пояснення: дитина без дорослого не виживе, а дорослий без дитини так. І ця прив'язаність, вона проявляється в тому, що дитина потребує схвалення від дорослого, потребує прийняття від дорослого, потребує впевненості в тому, що дорослий не відвернеться, не покине, залишиться з дитиною попри що і таким чином забезпечить дитині виживання. І коли дитина росте у тих умовах, коли в неї формується міцна прив'язаність, то вона може потім згодом, да, відділитися від свого дорослого, відбувається сепарація і йти впевнено в великий світ. Але часом виникають обставини, коли в дитини з'являються сумніви в тому, що дорослий залишиться назавжди, не покине. І це пов'язано і з власною позицією батьків, і з власними дитячими травмами, і з тим, що батьки мають переконання про те, що дитину не можна занадто пестити, не можна її балувати, не можна брати на руки. Але часом всі ці поведінкові прояви батьківські, вони формують у дитини переконання, що прив'язаності щось загрожує. Людмила Петрановська, відомий психолог сімейний і дитячий, наводить такий приклад, метафору, якщо хочете, прив'язаності. Уявіть собі, що ви рухаєтеся понад прірвою, і у вас є зв'язка, ви і людина, яка вас страхує, ви зв'язані міцним канатом. І ви можете йти вперед лише тоді, коли впевнені, що вас страхують, так? Що ваше життя в безпеці. І ось раптом, рухаючись, ви розумієте, що цей канат, він ослаб. Підете ви далі? Навряд чи. Ви спробуєте переконатися, що там, на тому боці, є людина, що вона про вас не забула, що з канатом нічого не трапилося, що ваше життя продовжують захищати, да, про вас продовжують піклуватися. І лише переконавшись, ви рушите далі. Ось уявіть собі, що для дитини такою впевненістю в існуванні прив'язаності, да, є цей канат. І коли в дитини виникають сумніви, а чи любить мене мама, а чи не покине мене мама, то вона мусить посмикати за цей канат для того, щоб переконатися, що все добре. Що в цьому випадку є реальним смиканням канату, да, цієї метафори? Це поведінкові прояви. Дитина починає поводитися якимось таким чином, не завжди так, як ми чекаємо від неї, або так, як ми хочемо від неї бачити, для того, щоб зрозуміти, ага, дорослий мене любить, дорослий мене не покине, навіть якщо я зроблю це, навіть якщо я буду ось таким, мама мене все рівно любить. Тобто, повертаючись до теми з попереднього відео про те, що у дитячої поведінки завжди є причина. Причина нам не очевидна часом, або навіть найчастіше нам не очевидна. І ми зараз розглянули ще одну причину. Тобто діти поводяться часом не дуже добре, не так, як ми хочемо, щоб вони поводились, для того, щоб переконатися, що ця прив'язаність існує, що їй нічого не загрожує, і лише відчуваючи цю прив'язаність, будучи захищеною, впевненою в цьому захисті і в безпеці, дитина може розвиватися, дбати про щось інше, а не про оці моменти виживання. Тож ви можете, аналізуючи свої ситуації, звернути погляди і в цю сторону, подивитися, а як з вашою прив'язаністю до дитини, як ваші стосунки з вашою дитиною відбуваються. Дякую за увагу, на все добре!